Доброго дня, всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше. Я Інна, і я вирощую квіти. Сьогодні мова піде про іпомею батат. Кому ця тема цікава, лишайтеся. Не забудьте поставити вподобайку, прокоментуйте, це дуже корисно і приємно, тож чекаю на це від вас. А повертаючись до іпомеї батат, ось така вона у мене зараз. Буду вирощувати її я перший раз. Ну, я надію, що буду вирощувати, тому що попереду зима, всяке може бути. Але все-таки надія є, що я її вирощу. Я її бачила в людей. Це дуже такі чудові мікси з неї можна робити. Можна з іншими квітами, можна тільки з неї. Ось, наприклад, така салатова і темне листя, це дуже красиво виходить. У мене чотири види її зараз. Ой, дуже хочу її зберегти. Ну, але так, одні кажуть, що вона легко зберігається, другі е, кажуть, що важче. Ну, я буду зберігати так, як колеуси, тож е, побачу, що буде. Це буде мій перший досвід. Але, знаєте, все буває перший раз. З колеусами розібралась, думаю, з цим розберуся. Тож, щодо цього, дали мені живці, вгостили, і я їх почала вкорінювати. Як я це робила? Так як, знову ж таки, інформацію я брала і від людини, яка давала мені, і також від інших відео з інтернету. Просто поставила ці живці в воду. Зараз вони ось так виглядають, а в воді вони стояли <clears throat> у мене десять днів. Зараз я постараюсь вивести на екран картинку, як вони виглядали через десять днів після того, як я поставила на вкорінення. Ніяких проблем, просто вода, просто живці, просто зрізи. Мені просто куски принесли, я її порізала на куски і поставила в воду. І ось таке коріння, яке ви бачите зараз, <clears throat> воно з'явилося через десять днів. Ну, прямо таке красиве, гарне біле коріння. Через ці десять днів, це було у нас перше жовтня, я, здається, не помиляюся, я пересадила її в торфяний субстрат. І ось сьогодні сьоме жовтня, дивіться, що робиться. Ну, це просто чудо, а не коріння. Дивіться, яке воно біле, красиве, товстеньке таке, ну прямо таке, ну, е, хочеться полюбуватися, не всіх. Дивіться.
Ось в мене їх чотири, дві повторюються. Ось таке красиве коріння. Оцей саджанець був малесенький, ну, живець був маленький, от в нього менше корінців, але знову ж таки ось вони є. Вони були менші, тож, знаєте, менша рослинка, менше е, і корінці. Ось такі в мене є вони. Зараз покажу. Бачите, листя було пошкоджене. Перед тим, як внести приміщення, ось зараз я занесла вже його на вікна, це я, ось де я знімаю, це стоїть на стелажу під лампами, щоб було краще видно, бо сьогодні похмуро. Дивіться, бачите, листя поїдене якесь. Це ж те, що було відразу. Я обробила обов'язково. Обробляла я спочатку актарою під корінь. Е, ну, верніше, не під корінь, під корінь це вже було, як я пересаджувала в ґрунт. А тоді, як мені принесли ці листочки, я їх <clears throat> оприскала актарою. От. А вже коли пересаджувала ось в стаканчики, я пролила ґрунт актарою з превікуром. Це тому що, знаєте, превікур і актара – це дуже гарна суміш. Ну, замість превікура у мене зараз Енергодар, там той самий склад, просто український виробник, а ціна дешевша. От. Потім по листу я обробила нурелом і потім ще раз вермітеком, ну, через період, тому що е, враження я тут не розумію, чи то кліщ, чи то трипс був, ну, знаєте, росло на вулиці, ось дивіться, на листочку дуже видно сліди від вражень. Ну, це старий листочок. Та, і дивіться, ось зараз ростуть молоденькі вже, вони зовсім чистенькі. Я надіюся, що так і буде. Ось, ніякого немає на ньому шкідника. Ну, що я прочитала про неї, що її потрібно обробляти регулярно, тому що як десь заведеться якийсь кліщ, то він буде на цій іпомеї. Тож такі маю кольори. Оцей, ну не знаю, чи як він мені подобається. Ну, не дуже. А оці красивіші. Ще був один у мене саджанець, але він пропав, не захотів корінитися. От, тому так вийшло. Тут, де гарні вже коріння, бачите, іде молода, е, листочки молоді. Вони йдуть чистенькі, але світло-зелені, не темні. Видно, потім вони будуть темніти. Щодо зберігання. Зберігати я буду на вікні, без освітлення. Ну, як, освітлення буде те, що є вдень. Потім, коли мені вже потрібно буде його розмножувати, то я, звісно, Буду ставити під лампи. От, ну, я думаю, ще на протязі того, як вона буде вегетувати, я буду ще зрізати живці, тому що вона, ну, ніби щедра на це діло. Вона гарненько відпускає молоді, ось дивіться, які молоденькі йдуть, чистенькі, хороші. Надіюсь, що такі і будуть. Ну, хто знає, знаєте. Зима впереді, попереду, верніше. Ніхто не знає, якою вона буде. Надіємося, що буде гарна. Ну, дуже хочеться розвести оці прекрасні такі рослинки, тому що мікси з них, ну, просто дивні виходять. Рекомендую всім. От, я бачила і можу сказати, що це досить гарно. Ну, ніби все так. А зараз ще покажу колеуси, як у мене зберігаються, вже перенесли їх в будинок. Ось вони так і стоять на вікні. Світла тут не завжди їм хватає. Кольори свої вони поміняли, але ж, бачите, корінці дуже гарні, дуже потребують вони вже більшого об'єму. Я так бачу, ну якось я цим займуся. Ось цей навіть і сухенький. Такі. І я що можу сказати по колеусам, вони, знаєте, коріння в кожного різне. Є ніби й невеликий саджанець, а коріння здорове. А є й великий, ось як, ну, наприклад, оце я ось показую, то в нього коріння не таке й велике, а сам саджанець великий. Ну, це так трішки про колеуси. Ось я дивлюся, бачите, він там затінився і вже в нього цвіле щось. Це треба обірвати. Ну, зберігаючи їх в зиму, звісно, там буде і листя опадати, і все буде інше. Потрібно буде чистити все і нормально буде. Так, щодо іпомеї, ось коли вона ще більше корінців наростить, вже буде повен стаканчик корінців, я пересаджу їх в об'єм. Але об'єм буду вибирати більший, ніж для колеусів, бо тут відразу видно, що коренева система дуже потужна і їй потрібен більший об'єм. То, думаю, їх висадити в літрові горщики, ну і мати такі маточні рослини. Ну, поки все. Кому цікаво було, поставте, будь ласка, вподобайки. Дякую за перегляд. Діліться своїми враженнями, як ви вирощували іпомею. У мене буде перший раз це. Ну, колись були колеуси перший раз, а все вийшло. Тож, надіюсь на краще, миру нам та гарних квітів.